Друзі, всім привіт! В коментарях надійшов запрос розповісти про те, які я добавки використовую в антипаразитарних та антикандідних програмах. Це не інструкція до дії, це тільки ті засоби, які я приймаю сама. Не можу це нікому рекомендувати. Якщо у вас є можливість, то проконсультуйтесь краще з лікарем. І також можете прочитати опис до кожної добавки на сайті IHERB та відгуки, які залишають люди на цьому сайті. По-перше, для розщіплення біоплівок, кандіда або інших паразитів приймаються одна з трьох добавок на вибір: наттокіназа, серапептаза або бромелайн. В мене це наттокіназа, я показувала в останньому відео з замовленням від бренду Best Naturals. Тут 100 мг в одній капсулі, приймаю одну зранку перед першим прийомом їжі. Капсула наттокінази виглядає ось так, стандартного розміру. Ввечері на голодний шлунок, окремо від всіх добавок, десь через 2 години, я приймаю для очищення організму хлорофіл. Це в мене від НАУ, просто пересипала капсули в іншу баночку, в скляну. Виглядає ось так. Не дуже він мені сподобався. Наступним разом замовлю в краплях від якогось іншого бренду, тому що форма капсул ось таких мені не подобається. Більше подобається або гелеві капсули від Naturosway, або у краплях. Рідка форма в великих бутилках теж не дуже для мене приваблива. Хлорофіл – це мідь, тому якщо ввечері використовуєте хлорофіл, то зранку потрібно використовувати цинк для їх балансу. Слідуюча добавка, яку я використовую, це кверцетін, теж пересипала в іншу баночку. Приймаю по одній капсулі в день, ось такого жовтого кольору, але більше подобається, я вже казала, від Natural Factors в ліпосомальній формі. Зараз він в мене, на жаль, закінчився. Наступна добавка у нас в використанні – це паударка, кора мурашиного дерева. Зараз в мене від Naturosway велика баночка, тут аж 180 капсул. Приймати потрібно по 2 капсули в день, можу приймати навіть окремо від їжі, можу приймати після їжі, можна також з цих капсул робити чай. Дуже подобається ця добавка, тому що ще використовуємо при вірусах та застудах для підтримки імунної системи.
Обов'язково в антипаразитарних програмах в мене присутній магній. А зараз ось такий від Life Extension дуже подобається, тому що тут в одній капсулі 500 мг, 100 капсул у баночці і три форми магнію: оксид, цитрат та сукцинат. Олія орегано в мене зараз від Now, але не дуже подобається. Взагалі з брендом Now якось в мене не складається дружба. Якийсь дуже неприємний присмак після використання. Більше подобається олія орегано від Solaray. Посилання на неї я залишу. Тут в цій баночці 90 гелевих капсул невеликого розміру, менше, ніж капсули від Solaray, але одразу відчутно такий дуже різкий аромат і, як я сказала, є присмак після використання навіть після їжі. Використовую обов'язково після їжі. Олія чорного кмину — це в мене найулюбленіша від Source Naturals. Тут 120 гелевих капсул в баночці. Дуже часто не буває в наявності на сайті. Приймаю по дві в день після прийому їжі. Капсули невеликого розміру темного кольору. Також підтримує функцію імунітету, має дуже-дуже багато корисних властивостей. Всім раджу ознайомитись з інформацією, яка стосується олії чорного кмину. І в нас в аптечці вона завжди є в запасі. Чорний горіх, це в мене від Svenson, тут 500 мг в одній капсулі, їх 60 у баночці. Зараз покажу, як виглядають, теж стандартного розміру, не дуже великі, звичайні капсули темного кольору. Ось така добавка, вона теж використовується в антипаразитарних, антикандідних програмах. А ще є на сайті від Now, але її не замовляла, нічого не можу сказати. Каприлова кислота в мене також від бренду Svenson. Раніше приймала від Now, теж дуже хороша була добавка. Тут 600 мг в одній капсулі. Приймати потрібно по одній, вказано, я приймаю зазвичай по дві. У цій баночці 60 капсул, вони такого ж розміру, як омега-3, і по вигляду нагадують капсули омега-3. Ще є каприлова кислота від бренду Solaray, там звичайні капсули з сухою сумішю всередині, теж був хороший ефект, можу рекомендувати. Куркумін в мене зараз від Force Factor, тут 120 таблеток у баночці, потрібно вживати по 4 в день, я використовую по 2. Ось такі таблетки, не дуже маленькі за розміром, але ковтаються легко. Приймаю після їжі куркумін.
Обов'язково у нас вдома є завжди часник. Наразі це від Solaray 560 мг в одній капсулі, їх 100 в баночці. Зараз покажу, як виглядають капсули. Теж звичайні за розміром, мають специфічний аромат. Приймаю обов'язково після їжі, підтримує імунітет додатково, тому можна і дитині давати, і собі використовувати, всім дорослим. Ще дуже подобається часник від бренду Solgar, там маленькі, зовсім маленькі гелеві капсули, теж зручні використання навіть для дітей. І є часник в ще менших капсулах від Source Naturals разом з петрушкою, але останнім часом його дуже довго немає в наявності на сайті, тому не можу замовити. Обираю те, що є зі знижкою. На сайті iHerb я вважаю, що в основному всі добавки дуже гарної якості. Ще часник дуже корисний для тих, в кого є проблеми з серцево-судинною системою, тому це багатофункціональна і дуже корисна добавка, на мою думку. Ще, друзі, хотіла вам показати, що використовую для детоксикації організму ось таку добавку від Yerba Prima, яка називається Бентоніт. Це в рідкій формі 473 мл, дуже ефективний засіб. Також зараз в мене в використанні є від цього ж самого бренду Бентоніт, тільки в капсулах з травами. Теж ефективний, але його потрібно приймати так, як і хлорофіл, окремо від всіх добавок, краще на голодний шлунок, десь, щоб між ним і іншими ліками та добавками був проміжок хоча б 2 години. Є на сайті iHerb зараз в наявності постійно, тому, якщо потрібно, можете замовити. Також використовую активоване вугілля, теж з сайту iHerb, гарне від Natural Factors, також є від Kale і ще інших брендів, можете придивитись. Але головне, друзі, це під час проведення всіх цих програм обов'язково виключити з свого раціону молочні продукти, продукти з вмістом цукру, солодощі, хлібобулочні вироби, випічку різну, все-все-все, що може провокувати і заважати лікуванню.
Це дуже важко, це, напевно, найважкіший пункт з тих, що потрібно зробити, але без нього не буде ніякого ефекту. Якщо вам це відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Якщо з чимось не згодні з того, що я сказала, теж пишіть, буде цікаво прочитати. Можливо, у вас є якісь інші засоби, які ви використовуєте в даному випадку. Теж буде дуже корисно ознайомитись. Друзі, бажаю вам здоров'я міцного, мирного неба над головою і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!